Всім привіт! Сьогодні покажу вам свій улюблений натюрморт, який я завжди даю малювати початківцям. От, який завжди виходить просто шикарно. Всі в захваті, його можна потім кудись привісити. Значить, нам спочатку потрібен фіолетовий колір. Якщо він у вас є, беріть зразу з банки. Пензлик намочили, доторкнулись до ганчірочки обов'язково. І таким вологим пензликом я змішую фіолетовий з червоного і синього. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. О, вийшов такий трошки, трошки за вишневий. Можна крапельку білого, напевне, щоб був світліший, але нам якраз треба темний фон. У мене буде такий не фіолетовий, а такий більш вишневий. Теж дуже гарний, мені подобається. Ні, давайте вишневий. Давайте все ж зробимо фіолетовий. Казала фіолетовий, хай буде фіолетовий. Трошки ще синього додамо. Так. О, бачите, вже стає виноградніший. Так, це буде краще. От, всі фарби змішуються по-різному, тому відтінки будуть різні, але плюс-мінус воно нам не залежить. Беремо цей фіолетовий. Бачите, фарба у мене як густа сметанка. Не тече, як вода, не прозора. І пензлем справа наліво закриваємо аркуш. Ну, такий аж чорний майже. Так, акуратненько. Хоп. Хоп. Найкраще для цього підходить пензлик лопатка, ним дуже зручно. Стараємось, щоб не було таких, знаєте, горбочків фарби. От, і дивимося, якщо пензлик вже малює ось так, значить не вистачає або фарби, або води. Сюди. Працюємо швидко, не беремо великий аркуш, беремо а чотири. Щоб швидко, нам треба буде ще висвітлити низ, тому треба... О, думала не замальовувати до краю, але ладно, замалюю. Щось некрасиво з цим білим краєм. Так, мазочки справа наліво, пам'ятаємо? Справа наліво, це важливо. У гуаші напрям мазку дуже важливий. Ну, в принципі, акварелі теж. Швидко, швидко, швидко. Пензличок танцює. Послухайте. Чуєте? Пензлик танцює. Він не шурхає, не отак, а м'яко. Та-та-та-та. Та-да-да-да-да. Можна капелечку води, якщо бачите, що важко. Тут ще можна по краю позбирати. Малюємо, малюємо. Стіл замалюємо.
Добре, у мене такий вийшов майже чорний фіолетовий, у вас, звичайно, може бути інший, особливо, якщо він вже у вас змішаний у банці з заводу, то він, звичайно, буде такий більш, більш фіолетовий, <laughs> більш звичний для нас. Але це не настільки важливо. Тепер оцим же ж брудним пензлем на кінчик фарб пензля беремо білий, відділяємо частинку, оп, і вниз розмазуємо. Бачите? Оскільки у нас тут ще мокра фарба, то воно гарненько розмазується. От нам треба, щоб воно було тут біліше, а ближче до нас ставало знов фіолетове. Такий, щоб був перехід. Це у нас буде лінія столу, на якій буде стояти наша ваза. Це десь третина малюнка. Ну, така умовно. Щоб ця лінія не була дуже біла, але... О. Все, наш фон готовий. Миємо пензлик. Слухайте, чухаємо дно баночки. Покрутили, покрутили. Баночку тримаємо, бо вона може від цього коворовороту полетіти. І доторкнулись до ганчірочки пензля. Бачите, тут фарби вже немає. От я доторкаюсь, пензлик чистий. Якщо фарба є, миємо ще. Тепер будемо робити саму вазу. Вона в мене буде блакитна. Значить, я беру трошки синього і додаю тут, де у мене білий. Так, це такий дуже гарний вийшов мені блакитний, я його трошки собі поставлю окремо, а сюди додам ще. Помили. Доторкнулися. Взяли ще синього. Так, гарненько вимішали, щоб колір був однорідним. І пам'ятаємо, що колір в гуаші як сметанка, як йогурт. По центру. От бачите, от у нас ця лінія, по центру цієї лінії, отак, ми малюємо круг. Якщо він у вас вийшов трошки нерівний, то ви можете його зробити потім трошки більшим. От, і порівняти. Але тут зверху малюємо усмішку. Посміхнулась до нас наша ваза. Так, і знизу теж малюємо усмішку. Малесеньку. Тут була велика, тут це буде наша ніжка, та, на якій ваза наша стоїть. Так, ваза нехай підсихає. Ми миємо пензлик. Поки в нас ще тут внизу трошки мокре, ми візьмемо знову синього, додамо до фіолетового, зробимо темніший, такий синіший, або можна крапельку чорного, якщо у вас є чорний, хоча я не дуже люблю. І отак під вазою додамо горизонтально, справа наліво, мазочками додамо тінь, щоб наша ваза не літала в повітрі, а була така приземлененька. Помили.
Так, доторкнулись, і оцим чистим пензликом тут, тут трошки розмили контури. Все, чудесно. Чудесна ваза, сохне. Ваза сохне. Давайте ще покажемо тінь на вазі. Візьмемо ще синього, прям синього з банки, на пензличок. Аж страшно. Змішати чи взяти чисто синій? Давайте чисто. От ми бачимо цю кулю, яку ми малювали, і ми таким мазочком заокругленим. Трошки відступили місце, так заокруглено. Додамо трошки тіні. Змішується фарба, звичайно ж, і буде нам давати такий м'якший перехід. Тут теж повторимо. Потім ще підсинемо, але поки хай це буде. Дуже маленька ніжка, що впаде. Так, ваза наша сохне. Та-та-та-та-та. Сохне? Так, сохне. Ми тим часом зробимо нашу зелень. У нас буде ваза з квітами. Беремо зелений. Можна цією ж лопаткою, можна вже взяти голочку, якщо вам зручніше. Я просто люблю лопаткою великі ці. І от як росте трава, від вази в сторону ми малюємо травичку від цього горличка вверх, вверх. Так, вверх, вверх, вверх. От уявляємо собі таку кулю тут, і от ці хвильчики, хвостики мають таку кулю, ніби пальму показувати. Тут. О. Так, це буде наш, основа нашого букета. Тут якась гілка може вниз спадати, якась може і на вазу, але то ми пізніше зробимо. Так, основа вази є. Давайте зробимо ще якийсь колір для вази. Зелень гарно, якщо є кількох відтінків. Це буде наш основний колір. Давайте додамо ще темнішого. Для цього ми зробимо темніший зелений. Беремо наш звичний зелений, середній. Ой, давайте тут. О, до речі, можна було сюди додати. Ну, ладно. І додаємо до нього трошечки синього. Миємо пензлик, витираємо, я вже візьму цю голочку. Кругленький пензличок. І синього додам до зеленого. Змішали, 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 змішали. Дивимося. Якщо у вас є фіолетовий, можна, до речі, фіолетовий додавати, щоб він був темніший. Дивіться, цим темнішим зеленим нам потрібно додати теж мазочків, але не повністю перекрити оцей, що у нас вже є, зелений кущ, а додати нових. То ми додаємо якісь такі, теж звідси починаємо вгору, щоб у нас були тоненькі ці такі. О. Отак от.
Так от. Можна, щоб воно тут трошки так загорталось на саму базу. Все. І третій етап наших, е, нашої зелені — це буде світлий, світла зелень. Завжди три. Основний, темніший і світліший. Значить, ми беремо зеленого, миємо. Це ще не висохло, це у нас все ще мокре, але коли малюють діти, то вони, як правило, малюють довше і воно в них вже деколи підсихає. Ну, це теж може бути бі... зелений плюс жовтий. Зелений плюс жовтий, змішали, вийшов такий салатовенький. Дивитесь, якщо він вам дуже схожий на основний, то миємо і додаємо ще або білого трошечки, або білого і жовтого. О, бачите, вже набагато вийшов світліший, але з білим обережно, бо білий дуже розбілює зелений. Може, я і переборщила. І так само додаємо, тільки вже стараємось самим кінчиком додавати ці мазочки, щоб вони у нас такі були тонші, але теж якісь хаотичні, не рівні такі палички, а такі, наче вони закруглені. Якісь в різні сторони вони стирчать, як трава, знаєте. От як в природі трава, вона ж у різні сторони, і вона така не дуже рівна, вона м'яка. Так, ось нам вийшов такий хлорофітум. Так, приступимо до квіточок. Квіточки у мене будуть ромашечки. У нас батік... Ой, капнуло, бачите? Угу. А будуть ті квіти, які далеко, і ті, які близько. Ті, які далеко, ми будемо робити тоншим пензлем, бо вони менші будуть. І вони будуть блакитні. Значить, ми беремо білий і змішуємо трошки з блакитним. Змішуємо трошки з блакитним. І будемо малювати квіточки від центру вниз, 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 вниз. Знов змішали. Вниз, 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 вниз. Так, секундочку, щось малий. Отже, квіти ми малюємо тоненьким пензликом, світло-блакитним, майже білим. Ставимо цяточку. До цяточки кінчик пензлика приклали, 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 по колу приклали і приклали. Та вони не ідеальні, але це ж квіти. Так, залишаємо місце для великих квіток. Тому ще дивіться, ще ромашки можна робити. Тут не ромашки, це такі в мене імпро... стилізовані ромашки. Можна дивитись ті, які дивляться в сторону. Цяточка і пелюсточки тільки... Ой, приклали. Приклали з одної сторони. Оп. А тепер беремо жовтий, змішуємо його з крапелькою червоного. Опс. Для того, щоб він був такий трошки Оранжуватий. Оранжевенький, так? Казала, що мені треба. І робимо серединки, так? Отут робимо кружечок. Тільки не отак просто цятку, добре, а такий малюємо вже круглі. Так, і оцю, що дивиться в сторону, ми малюємо так серединку. Так, я думаю, ще треба буде десь отут одну. Тут одну. І десь отут одну, яка дивиться в сторону. Ой, упс, трохи відлетіло. Так, така, така, ще яку я маю? А, ще закрита ромашка, в якій ми не бачимо серединки, може бути. То в цю сторону навпаки. Так, тут ми додаємо серединки. Ой, в мене щось оранжевого мало. Так, тут ми додаємо серединочку, тут серединочку. А тут ми будемо робити стеблинки. Значить, ми беремо цей темний зелений, який у нас з вами був. І отут промальовуємо стеблинки. Такі імпровізовані, їх там не видно навіть дуже. Але хай будуть. Особливо для оцих важливо, що дивляться в бік. Для них ми робимо такі стеблинки, щоб було видно, що вони повернуті. Світлими мазочками покажемо, так краще видно. Так, і інші ромашки у нас будуть ті, які на передньому плані. Вони у нас будуть більші і білі. Для цього нам потрібен пензлик з таким гостреньким кінчиком, але... Ой, вода брудна. Було б добре воду поміняти. Ну, вже добре. Беремо ми на пензлик чисто білого. Прям чисто-чисто. І так само, як ми робили, тільки більшим пензлем. Цяточка, і від неї переставили, переставили, переставили. І що ви думаєте, у мене закінчилась пам'ять на телефоні. Просто цяточка по колу великим пензликом. Отут також можна робити ромашки, які дивляться вниз. Кінчиком, і тільки з одної сторони ми ставимо пелюсточки, а тут буде серединка. Ой, така зірка вийшла. Зараз додамо щось. Тоді беремо чисту жовту, ой, не ставимо так. Вода вже брудна. І малюємо серединочку. Круглу жовту. І ту ж теж жовту, але вона так, бачите, наче виходить в сторону. Окей? Так ми робимо всі ромашки. Вибачте, це просто якийсь. Ох. Так, що називається, не без сюрпризів. Беремо білий на кінчик пензлика лопатки, трошки витираємо зайве палітру. Будемо робити блік тут. Раз, такий нерівний, а такий, наче заокруглений по формі. Два. І тут можна додати. Так. І залишилось останнє. А, не останнє, давайте ще трохи тінь підтемнимо. Візьму трошки зеленого оцього і, і О, пензлик був мокрий, не витертий об ганчірку, і фарба потекла. Витерти. І фіолетовий, і має вийти такий трохи майже чорний. Дивимось. Мені просто треба, щоб він відрізнявся від кольору столу. Так. Раз. Бачите, горизонтально я роблю тінь, щоб підкреслити, що у нас стіл тут рівний. Отак от. Так. Помили, витерли і розмастили. А тепер улюблене, улюблене всіх дітей набризк. Набризк можна робити будь-яким пензлем, але я маю такий класний. Але, в принципі, можна і цим. Значить, спочатку ми робимо, ми робимо, напевно, чисту воду спочатку. Помили пензличок, розвели водою, щоб вода була, бачите, воно таке, як вода, рідке, дуже рідке. І можна цим пензлем. Робимо так. Тримаємо пензлик однією рукою, іншою стукаємо по пензлі. Це від звичайного пензля набризк. Зараз вам покажу від цього. Можна теж чуть-чуть намочити, витерти. Зволожити, так би мовити. І дивіться, тримаємо. Бачите, тут так воно все в купці, а цей так наче розбризкує. Можна, до речі, накрити сам, о, сам букет чимось. Ой, я б ще й вазу чимось накрила, насправді. О, щоб на них не потрапляло. Можна не накривати. Просто я хочу фон зробити більш забризканий. О, це можна забрати раз. А сам основні об'єкти залишити такими чистішими. Так, і обов'язково ми робимо цей набризк жовтим і білим, тому що вони в нас використовуються на малюнку світлими кольорами. Оскільки фон темний, то набризк у нас буде світлим. Знову розмішуємо трошки водички і, зел... і жовтенький. Бачите? Так, так, тут, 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 тут. Зразу наша робота стає такою мальовничою. Мальовничою. Більше набризку тут, менше внизу. І білий, білий, білий. Теж розбавляємо його водичкою, бо водичкою легше набризкувати. Білого взагалі даю так максимум по букету і мінімум по фону, щоб букет у нас виглядав багатим таким. Все. Ось так. Легко, просто і швидко. Можна вісити на стіну.